Миколаїв, 10 постраждалих через нічну ворожу дронову атаку. Світлини нам дає ДСНС, там показують фото наслідків повітряної атаки. Пишуть про те, що у дворі п'ятиповерхівки через падіння уламків БПЛА зайнялась квартира, пошкоджено інші помешкання. Рятувальники евакуювали маломобільну жінку, допомогу надали волонтери Червоного Хреста. Так само йдеться про те, що в інших локаціях ліквідовано і займання двох авто і гаража, а в одному з приватних будинків вибуховою хвилею заблокувало матір із трьома дітьми. Усіх врятовано. Постраждало всього 10 людей, троє з них госпіталізовані з травмами. Психологи працювали на місці, розгорнули пункт екстреної допомоги. Київ також цієї ночі був під атакою ворожих дронів. ДСНС також показують фото наслідків повітряної атаки. Зазначається, що рятувальники були залучені у Дарницькому та Голосіївському районах міста через російський удар дронами. У Дарницькому районі були пошкоджені приватні будинки та автомобілі. Повністю знищена одна із господарчих споруд. Далі цитую, що кажуть у ДСНС. Дві жінки звернулися по медичну допомогу. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. Постраждалим надали допомогу на місці, без госпіталізації. У Голосіївському районі сталося загоряння складського приміщення. Усі пожежі, спричинені атакою, ліквідовані. До гасіння та ліквідації наслідків було залучено понад 50 рятувальників та 13 одиниць спеціальної техніки, розповідають у службі. Ну а тим часом росіяни, звісно, радіють і, зокрема, такий от відомий пропагандист 13-й повідомляє про те, що нібито летіли герані. Звісно, будемо чекати офіційної інформації, але тут от в чому парадокс. Тому що ось цей самий 13-й, який висвітлює подію нібито про війну в Україні, який дуже часто пише про якісь певні невдачі українських сил, він не писав, зокрема, цієї ночі, от, а що сталося на Росії? Тобто настільки пропаганда сьогодні просякнула їхні мізки, що вони готові писати про все завгодно, але не про свої проблеми. Вони просто закривають очі на те, що відбувається. Але ми зараз будемо так само говорити і про ситуацію на Росії. Ми, на жаль, сьогодні продовжуємо розбирати завали, продовжуємо намагатися достукатись так само до міжнародної спільноти, щоб пояснити ось те, як Росія сьогодні веде війну. І Володимир Зеленський зробив, до речі, важливу заяву, яку так само б я хотіла вам показати. Він говорив про Кривий Ріг, адже дуже багато дипломатів, чиновників із Європи, наших партнерів, приїжджали до Кривого Рогу і дійсно бачили те, що зробила Росія. Давайте подивимося, що каже Зеленський.
Місце жорстокого удару просто по дітях, по людях, по звичайній міській вулиці. Були в цій поїздці представники 32 держав, посли та керівники місій. Я дякую кожній країні, кожному дипломату за такий прояв підтримки. Важливо, щоб світ бачив, що реально відбувається.
Ну а тепер про те, що не показують російським громадянам, звісно, дуже часто абсолютно неможливо заховати від них наліт українських безпілотників, що дійсно вони спостерігають зараз фактично кожної ночі, насправді. Інколи вони знімають самі, але давайте от про те, що не скажуть, зокрема, у проросійських пабліках, і те, що, очевидно, не покажуть по пропагандистському телевізору. Якщо раптом хтось дивиться із Росії, то, звісно, завжди може в наших стрімах побачити справжню реальну картину всього, що відбувається. А реальна картина така, що війна переходить на територію Росії. Вона перейшла вже давно, років два точно. Пам'ятаємо, з початку повномасштабної війни Україна тільки розробляла всі дрони, тільки починала розуміти, а що потрібно робити далі. І зараз, звісно, війна йде на території Росії, що дуже так активно намагається приховати від свого населення, тому що в них там інші проблеми, в них там скрепи, треба рожати дітей і жінкам сидіти вдома. Це абсолютно інше. Але от дивіться, будь ласка, це цікава картинка, те, як вночі дрони нової модифікації атакували Калузьку область і Підмосков'я. Як пише Петро Андрющенко, зокрема, аеропорти Внуково в Москві та Калузький аеропорт закривали за планом ковер. Загалом росіяни звітували про 42 збитих разом із Курськом, Брянськом, Білгородом. Звісно, будемо чекати підтвердження, але от саме про те, що це дрони нової модифікації, писав сам пан Андрющенко. Ми бачимо, от які вони яскраві, це щось дійсно нове, таких картинок, от, правда, ми не бачили і не спостерігали. Давайте подивимося ближче. Ну і, звісно, от звук, можливо, мені здалося, що він не такий характерний, як звичайних дронів, але давайте подивимося і оцінимо самі. Ось така картинка нам приходить із Росії. Ну а тим часом телеграм-канал «Маш» так само повідомляє, що нібито безпілотник був знищений в підмосковному Наро-Фомінську. Зі слів місцевих жителів, близько 22:30 вони почули схожі звуки на стрільбу. Чи було справді знищено, не зрозуміло, але так само пише телеграм-канал, що люди бачили, як дрон летів зі сторони мікрорайону Южний в напрямку району Красная Пресня. Так само, кажуть, Внуково був план «Ковер» саме в 23:05.
Ну а загалом, якщо говорити про звіти Російської Федерації, вже ж вони звітують, що все збито. Вони кажуть, що в період з 8 вечора 9 квітня по 6 ранку 10 квітня засобами ППО було знищено 42 українських безпілотника. 13 на території Брянської області, 12 на території Калузької області, 7 безпілотників на території Курської області, ще по 4 на територію Білгородської і Республіки Крим, і по одному безпілотнику на територію Орловської та Московського регіона. Пізніше, що цікаво, ось ці нальоти не закінчилися, тому що повторно вороже Міноборони звітувало, що все ж таки вже в 7 ранку знову ж таки вони почули звук українських безпілотників і нібито знищили 6 таких літальних апаратів. Кажуть, що це все було на території Курської області. Чи знищено, звісно, покаже час і, очевидно, супутникові знімки, які ми дуже часто маємо змогу діставати і бачити, але так само давайте і нагадаємо про те, що не обов'язково в Росії має летіти український безпілотник, щоб там щось горіло і вибухало. Пожеж там вистачає, якби не українські безпілотники, то це, може, будуть інші абсолютно причини. Зокрема, стало відомо станом на ранок, що відбувається пожежа в торговельному центрі Грінвіч в Єкатеринбургі. Ось такі нам показують ворожі ЗМІ фото, відео того, що горить, палає. Кажуть, на даху щось загорілося. Зі слів очевидців, густий дим просто пре із даху будівлі. Це все на вулиці 8 марта і видно з інших районів. Ось таку картину спостерігають вранці росіяни. Будемо, звісно, спостерігати і надалі, ну, звісно, очікувати ефективної роботи українських безпілотників, які дійсно сьогодні виходять на новий рівень. І, я нагадаю, Зеленський говорив про те, що він наказав по максимуму укласти контрактів, щоб Україна сьогодні мала абсолютно велику кількість дронів, як на оптоволокні, які сьогодні потрібні на полі бою, які дійсно сьогодні відіграють певну свою роль у бойових діях, ну і так само далекобійні дрони. Те, що бачили сьогодні на Росії, дійсно вказує на те, що Україна розвивається, ну і точно далі буде.